Чому мені не сказали про це раніше? Цей інсайт просто сьогодні змінив моє ставлення до всіх соціальних мереж, які я веду, в тому числі до цього каналу. Всім привіт! Мене звати Юлія VOLKONS'KA, це канал VOLKONS'KA. Тут ми говоримо про маркетинг та моє життя в Італії. А також я вас знайомлю з дуже цікавими людьми в рамках проекту «Точка зору». Обов'язково підпишіться, щоб не пропускати нові випуски. Сьогодні хочу поговорити про думку, яка дійсно вплинула на мене ось прям декілька годин тому. Я зрозуміла все. Знаєте, буває таке, що ти е, намагаєшся вирішити якесь питання і знаходишся в певному маятнику, коли ти від одного рішення до іншого рішення постійно тебе кол- хитає, коливає, ти в такій турбулентності знаходишся і постійно шукаєш відповідь на своє питання і не можеш зрозуміти, так де ж ця відповідь, що мені треба зробити? Просто скажіть мені, я буду це робити. Так ось сьогодні я отримала відповідь на своє питання. Чи треба бути щирим в соціальних мережах, чи треба виливати свою душу, чи е, чому так багатьох тригерить тема того, що в соціальних мережах все якесь штучне, все якесь не таке, яке ми хотіли б бачити, або не таке, яке є в житті, і так далі. Оці всі питання навколо соціальних мереж, мені здається, з першого дня створення соціальних мереж, тому що багато блогерів, багато людей, які просто ведуть соціальні мережі, багато людей, які хочуть вести соціальні мережі, в них у всіх є в голові одна думка про те, що я повинен бути якимось ось певним, якщо я вже веду соціальні мережі. Мені треба, точніше, мені треба бути дуже щирим, мені треба бути відкритим, тому що інакше мене можуть засудити, тому що дуже часто люди люблять засуджувати блогерів за те, що вони в житті одні, в блозі інші, що вони ведуть подвійну таку гру, і що вони не до кінця щирі зі своєю аудиторією, а хтось занадто щирий зі своєю аудиторією, і це постійні розмови про те, що робити в соціальних мережах, яким мені бути. Ось я хочу вести свій блог, я хочу проявлятися як експерт, мені треба бути супер щирим, розповідати про всі свої стосунки, про всі свої переживання, плакати на камеру. Чи мені навпаки треба сховатися і вести тільки професійний блог і ділитися тільки користю? Насправді жодна з цих відповідей не є результатом класної роботи, тому що якщо ви будете плакати як експерт в сторіс, це буде вас показувати не зовсім з правильної сторони як експерт. Якщо ви будете постійно розкриватись тільки особистим, теж. Якщо ви будете постійно розкриватись навпаки стороною тільки експертною, тільки користю, тільки чимось дуже, дуже ем, таким, знаєте, розумним, то це теж відверне від вас аудиторію, тому що ми приходимо в соціальні мережі, щоб відпочити. Ми не приходимо туди вчитися чи щось вирішувати. Те, що ми це робимо, це як наслідок, а не причина. Тому нам треба бути таким, комбінувати ці дві частини в собі, коли ми виходимо в соціальні мережі, бути одночасно і відкритою, щирою людиною, і в той час професіоналом.
І здається, але ж від мене в соціальних мережах очікують щирості. А я, наприклад, зараз, в мене був останні півроку дві тисячі двадцять четвертого року, початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Це були дуже важливі і такі складні для мене періоди, коли я не виходила в соціальні мережі взагалі. Тобто я вирішила для себе зробити крок назад, тому що я розуміла, що тим, що відбувається в моєму житті, я не готова ділитися і не буду ділитися. Це тема табуйована, я її закриваю. А якщо я не буду ділитися цим, а це все, що я зараз переживаю, то я тоді не буду ділитися нічим. І дайте мені знати в коментарях, якщо комусь це відгукується. Наприклад, зараз ви закохалися в когось, чи у вас конфетно-букетний, цукро, цукерково-букетний період, і ви хотіли б поділитися стосунками, але ви розумієте, що у вашій системі координат по цінностям ви не дуже хочете ділитися стосунками. Ну, це не ваша історія. Або, наприклад, ви отримали якусь нову пропозицію по роботі, якийсь новий проєкт, але ще не готові до кінця ним ділитися, іначе, а про що тоді розповідати в соціальних мережах? І якось воно один на одне не складається, і ми взагалі не виходимо в соціальні мережі. Так ось сьогодні я зрозуміла, що робити в такій ситуації і чому є ця проблема взагалі існує. Тому що ми не ставимось до соціальних мереж як для роботи. Просто почуйте мене, ми не ставимось до соціальних мереж як до роботи. Через те, що наш телефон – це продовження нашої руки, через те, що нове покоління, вони взагалі стерли цю, ці кордони між реальним життям і онлайн-життям, вони взагалі транслюють все, і для них це нормально, вони не відчувають, що є якісь емоції, які треба приховати, є якісь емоції, які можна показати онлайн, в них це все єдиний світ, онлайн і реальність. В моєму поколінні людей, які трішки більше, е, трі, яким трішки більше двадцяти п'яти, близько до тридцяти, ми все ж таки ділимо онлайн-світ і офлайн-світ. У нас все ж таки є емоції, сфери життя, переживання, які ми залишаємо тільки в офлайні, і ми не розуміємо, як можна ними, ними поділитись в онлайні. І ось для таких людей, як я, мого покоління, які не до кінця розуміють, я вам рекомендую поставитись до соціальних мереж як до роботи. Не як до продовження вашої руки і опису всього вашого життєвого шляху, не як до соціальної мережі, де ви ділитесь фотографіями своєї дитини з близькими родичами, тому що тільки вони на вас підписані. Точніше, якщо ви хочете так вести свій блог, то, будь ласка, звичайно, це одна з можливих варіантів розвитку вашого блогу, ви просто будете вести особистий блог. Але ж якщо ви хочете бути професійним в блозі, якщо ви хочете на ньому заробляти, якщо ви хочете розвивати блог і е, набирати нову аудиторію і заробляти на онлайн-продуктах або на монетизації, на монетизації в рекламі, Треба просто зрозуміти, що це той самий офіс. Ось уявіть, що Інстаграм – це було б офлайн, офлайн-простір, якийсь кабінет, який, якась кімната, в яку ви заходите, і ви поза цією кімнатою залишаєте одну людину, а в цій кімнаті ви стаєте трішки іншою людиною. І я зараз не про те, щоб грати ролі, але з іншого боку, ми всі граємо ролі. Ми в родині одні, з мамою ми одні, з нашим чоловіком ми інші, з нашою подругою ми якісь треті, в спортзалі ми четверті, коли ми пишемо книгу або займаємося якоюсь творчістю, ми ще якісь. Тобто ми постійно змінюємо ці ролі, але чомусь нам здається, що в Інстаграмі ми повинні транслювати всі наші ролі одночасно і бути якимось певними. Я дуже сподіваюся, що комусь ще відгукується ця думка, дайте знати в коментарях, тому що я з нею мучилась дуже багато років. І я, коли до мене приходили на консультації, намагалася якось все це скомбінувати. Ми намагалися постійно, були люди, які, наприклад, в них дуже багато ролей, і вони такі: боже, я не знаю, я хочу і про це розповісти в Інстаграмі, і про це, і про це, як же мені все це комбінувати? І ось тут треба зрозуміти, в мене є робота, Інстаграм, або Ютуб, або інший блог, Тікток, неважливо, Телеграм. Я приходжу на роботу, і я приходжу на роботу якимось певним, якоюсь певною людиною. В мене є мої обов'язки, які я повинен виконати, і я граю роль на цій роботі, наприклад, сі і о компанії, або я граю роль проджект-менеджера, або я граю роль продавця, або я граю роль е, прибиральниці. Неважливо. Я граю якусь роль програміста в цій компанії. І це моя роль. І мені треба зрозуміти, які складові у цієї ролі, які є задачі у цієї ролі, які дедлайни у цієї ролі. Мені треба зрозуміти, який в мене графік роботи, з якої по яку годину я працюю. Мені треба зрозуміти, що мені не треба ставати найближчою подружкою з усіма своїми колегами і розповідати їм взагалі все, що відбувається в моєму житті, плакати з ними разом, <laughs> сміятися з ними разом або ділитися своїм приватним життям. Мені цього не треба. Мені достатньо зрозуміти, що мені треба в рамках цієї ролі. Наприклад, в рамках ролі програміста мені треба якісно виконувати свою роботу, закривати свої задачі і підтримувати дружні стосунки зі своєю аудиторією, зі своїми колегами, зі своїми людьми, які мене оточують в цьому офісі. Цього більш ніж достатньо. Мені не треба ставати з ними родичами. І ось тут, коли ми це розуміємо, коли я це зрозуміла, я дала собі дозвіл на те, щоб не бути відкритою до кінця. Мені не треба поділитися всіма сферами свого, свого життя. Мені треба ділитися тою сферою життя, яка стосується моєї професійної діяльності або тієї діяльності, яка є в мене зараз. Звичайно, коли ми говоримо про лайфстайл-блоги, там ваш лайфстайл, але теж навіть тут ви можете Описати свій job description, опис своєї роботи і зрозуміти, в яких сферах ви готові ділитися, а які сфери залишаться тільки вашими. Наприклад, ви готові ділитися тим, що ви їсте, куди ви ходите в тренажерний зал, ви готові ділитися, де ви купили якусь сукню нову, ви готові ділитися якимись лайфхаками, які ви для себе відкрили, але ви не готові ділитися своїми побаченнями, якщо ви на них ходите, ви не готові ділитися, наприклад, своїми переживаннями внутрішніми, або тим, що ви проговорюєте у психолога, або тим, що ви взагалі почуваєте. Да? Ну, взагалі, просто уявіть собі, що ваша соціальна мережа – це офіс, в який ви приходите і виконуєте певну роль. Ну це ж вау-думка, ну це просто думка, яка змінює взагалі ставлення до цього процесу ведення блогу. Чому так багато людей починають і закінчують? Тому що ми ставимось до цього, якраз ми якби не змінюємо оце ставлення з особистого блогу, де нас дивилися друзі, в професійну роботу. І ми продовжуємо, наче нам треба бути собою, а який я для цієї ролі? Ви ж, наприклад, зрозуміли, який ви для ролі жінка. Ви зрозуміли, яка я для ролі донька або син. Ви зрозуміли, яка я для ролі ем, здорової, щасливої людини, да, емоційно і фізично. А яка я для ролі професіонала в соціальних мережах, експерта в соціальних мережах, блогера. І від цього відштовхуючись, ви можете створити собі цю роль і бути там такою або таким, яким ви оберете. Вам не треба ділитися відразу всім. Вам треба бути собою до тої міри, до того рівня, який ви для себе виділили. Ну скажіть, ну це прям думка, яку треба записати собі зараз після цього короткого відео, поділитися зі мною в коментарях, як вам відгукнулося чи ні, тому що, я ж кажу, це ось сьогоднішнього ранку я просто зрозуміла, що в мене є дуже багато процесів зараз в житті, які відбуваються. І так як я зупинила ведення інстаграму і взагалі соціальних мереж на деякий період, думала повертатися тільки на Ютуб, тому що якраз на Ютубі я відчуваю цю професійну, професійні ці кордони. Я чітко знаю, що я повинна записати відео, що я повинна його змонтувати, що я повинна його викласти. І відео це повинно бути на певну тему, яку я обрала. Мені не треба вам розповідати про те, що відбувається в моєму приватному житті. І в інстаграмі в мене наче була стерта ця, е, цей кордон. Через те, що я там дуже багато зібрала друзів, через те, що там дуже відкрите спілкування, я наче обманювала сама себе. Тобто я там розповідаю про щось, а потім розумію, ну окей, а я ж про це не розповіла, ось про це не розповіла, в мене життя не до кінця саме таке, я ось це ще переживаю. І тут я зрозуміла, а я не повинна розповідати все.
Це і є я в інстаграмі. Це не те, що я щось приховую, це не те, що я граю якусь роль. Це одна з моїх частинок, яку я транслюю в інстаграмі. Я сподіваюся, що це відео коротке, ці дванадцять-тринадцять хвилин, які ви подивилися, воно вам теж налаштувало бачення ваших соціальних мереж по-іншому і розслабило вас в тому, що ви можете бути собою в соціальних мережах, і при цьому це не якась історія про те, що вам треба взагалі все і всім розповідати про те, ким ви є. Ви можете обрати цю роль і грати її в соціальних мережах. В цьому взагалі немає нічого поганого. Саме не, знаєте, не фальшивити, не видавати себе за того, ким ти не є, а просто обрати. Ти ж з мамою інший, правильно? І ти там не фальшивиш, ти просто інший, з чоловіком інший. І це абсолютна норма. І я хочу це нормалізувати в соціальних <laughs> мережах, що ми можемо обрати там свою роль. Просто іноді треба зрозуміти, яка це роль, про що я хочу говорити. Тому тут я вам пропоную з цим розібратися. Я вам дуже сильно зараз рекомендую підписатись на канал, залишитись зі мною, подивитись відео, яке вам зараз порекомендує YouTube, тому що він знає вас трішечки навіть краще, ніж ви самі, і він вирішив, що саме це відео вам зараз треба подивитися. І до зустрічі в наступних відео. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, ця думка була такою ж для вас вау, як для мене. До зустрічі!